Кіровоградка Анна Цимбаліст представлятиме Україну на міжнародному конкурсі ораторського мистецтва у Лондоні. Він відбудеться в травні. Дівчина перемогла на національному відборі, залишивши позаду дев'ятнадцять конкурсантів з усієї України. І тепер готується до поїздки. Приз переможецю вручатиме королева Великобританії Єлизавета Друга.
Анна – студентка другого курсу факультету іноземних мов Кіровоградського педуніверситету. Щойно повернулася з Києва і не приховує радості від перемоги у всеукраїнському етапі конкурсу публічного мовлення.
В півфіналі найскладнішим виявилося хвилювання. Але я можу так, таку пораду дати усім, хто буде приймати участь: намагайтеся задавати як, якнайбільше питань. А, і питайте, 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 і тоді вже аудиторія вас знає, ви знаєте аудиторію, ви не так хвилюєтеся.
Щорічний конкурс публічного мовлення проводиться англійською мовою, однак для учасників володіння іноземною недостатньо. Журі оцінює мистецтво впевнено триматися на публіці, влучно відповідати на запитання та володіти аудиторією.
Потрібно знання риторики, потрібно знання теми, і, в принципі, ти маєш мати свою особисту думку щодо того, з чим ти виступаєш. Було цікаво читати різноманітні психологічні дослідження, тому що я дуже багато досліджень використовувала в аргументації своїх тем.
Конкурс публічного мовлення восьмий рік поспіль проводить спілка англійської мови в Україні. Цьогоріч для участі в ньому свої відеопрезентації надіслали більше півсотні учасників. Вибір пройшли двадцятеро.
Кожен рік є переможець, який їде в Лондон. За ці роки з Кіровогра... з Кіровоградської області було шістдесят відсотків, які займали перші місця. Це говорить про те, що рівень викладання англійської мови в нашій області дуже високий, зокрема в нашому вузі.
З двох десятків учасників національного етапу конкурсу семеро з Кіровоградщини. Разом з Анною в мистецтві публічного виступу змагалися студентки Ярослава та Олена.
Це дуже цікавий конкурс для студентів, а також будь-яких учнів, які взагалі зацікавлені у будь-якій практиці мови, адже він дає можливість поспілкуватися англійською мовою і розповісти щось про себе, дізнатися, про що люди думають. І в той же час це дуже також цікаво для того, щоб спробувати, як це змагання, як це говорити на публіку.
На мою думку, найголовніше для цього конкурсу – це розвивати свою лексику і бути більш впевненою у собі. Коли ти впевнена у собі, ти знаєш, що тобі відповісти і як це все скомпонувати, щоб була гарна відповідь.
Міжнародний етап конкурсу ораторського мистецтва відбудеться на початку травня. У Лондон з'їдуться учасники з понад п'ятдесяти країн світу.
Звичайно, всі учасники, я вважаю, хто вже туди попав, вони вже великі переможці, тому що представляти Україну на такому престижному міжнародному конкурсі – це дуже престижно для самого студента. І головний приз – це нагородження потім у Букінгемському, Букінгемському палаці, королева Єлизавета, королевська сім'я, це дуже все помпезно. Ну, ми не знаємо, який буде головний приз, зазвичай це такі якісь цінні подарунки.
Анна Цимбаліст нині наполегливо готується до поїздки і сподівається на перемогу. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.